Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на каналі рецепт запеченого багета. Коли теплий, він ще та свіжий та хрумкий, діти дуже його люблять. Приготуємо зараз масло. Тут у мене часник. Додаю м'яке масло, добре його вимішую. Можна додати свіжий кріп, наприклад, або іншу зелень. Я додаю трішки сушених приправ. Я роблю лише надрізи такі. До кінця я не розрізую. Тепер кожен надріз будемо змащувати маслом. До речі, такий багет діти наші розпробували у Німеччині. В Німеччині він продається вже готовий, заморожений, порізаний та з маслом. Все, багет вже змащений маслом. Духовку я включаю на 200 градусів та буду запікати до рум'яної скоринки. Я ще змастила багет маслом, він вже спечений. І посипаю сухими травами. І ще на хвилину в духовку. Так, багет вже готовий. Ось такий він зовні хрумкий, всередині м'ягенький. Готуйте зі мною, підписуйтеся на канал. Дякую, що дивитеся.